Селям алейкум, друзі, в етері «Заман», з вами я, Камалія Девлетова, разом до головного. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що Зеленський готовий укласти угоду та закликав Путіна також шукати мирний шлях. Адже він руйнує Росію, не укладаючи угоду. Трамп згадав і про економічні проблеми Росії, зокрема інфляція, яка тільки загострюється. Більшість людей думали, що війна закінчиться за тиждень, але вона триває вже три роки. Путін не може бути в захваті від цього, зазначив посадовець. Трамп заявив, що хоче швидко завершити війну і додав, що США надають Україні більше допомоги, ніж решта країн НАТО. Та закликав Альянс витрачати п'ять відсотків на оборону. Він анонсував і можливу зустріч із Путіним, однак без деталей. Не встигли ми оговтатися, як російському диктатору вже не вистачає двох стільців. Він заявив про готовність до переговорів із США за умови повної капітуляції України. Так, вчора Путін провів так зване засідання Ради безпеки, де спільно із Лавровим заявив, що готовий вести діалог із новою адміністрацією США. Утім, запропоновані умови можна назвати черговим ультиматумом. Росія вимагає постійний нейтральний статус України, не вступ до НАТО, обмеження на чисельність армії та відсторонення українського уряду. Самодержець також додав, що вторгнення було буцімто неминучим, навіть попри спроби адміністрації Байдена у двадцять першому році домовитися про відтермінування вступу України до НАТО. Сьогодні лідер Китаю Сі Цзіньпін провів телефонну розмову з Путіним. Зустріч відбулася у форматі відеоконференції. Китайський лідер нібито заявив про готовність до підвищення рівня співпраці, протистояння зовнішнім викликам і зміцнення двохсторонніх відносин. Невизнане Придністров'я погодилося утримувати газ через компанію «Молдова-Газ» та заявило, що готове сплачувати його постачання. Про це повідомив так званий лідер регіону Вадим Красносельський. За його словами, відповідне рішення ухвалили, щоб забезпечити людей теплом, газом та стабільним електропостачанням. Рішення підтримало і керівництво Молдови. Нещодавно Тирасполь-Трансгаз офіційно звертався до Кишинева з відповідною пропозицією та гарантував оплату доставки.
На Херсонщині окупанти створили дев'ять нових кадетських класів. Там учні нібито отримують не лише загальні знання, а й додаткову військову підготовку. Класи відкриті у трьох сільських школах та двох навчальних закладах окупованого Скадовська. Так званий формат освіти має на меті підготувати молодь до служби в армії агресора. Сирія почала пропускати в порт Тартус комерційні цивільні судна, однак для російських військових кораблів доступ все ще закритий. Днями єгипетський суховантаж «Лотус» успішно зайшов у порт Тартус. Російські ж «Спарта» та «Спарта-два» продовжують курсувати нейтральними водами, адже не отримали дозвіл на вивезення техніки із баз Сирії. Нагадаємо, дев'ятого січня російський контр-адмірал Варфоломєєв намагався провести переговори щодо вивезення техніки, але цього так і не сталося. У виправній колонії номер два Башкортостану росіяни почали вилучати Коран у мусульман. Про це повідомив політв'язень Вадим Сірук. Він додав, що наглядачі мотивують свої дії тим, що буцімто Коран арабською мовою перебуває під забороною через наказ керівництва. Корани вилучають навіть попри численні перевірки та печатки. Адвокат же звернувся із запитом до колонії, оскільки Коран не є частиною списку так званої забороненої літератури. На окупованій Херсонщині окупанти складають списки потенційних українських членів руху опору для майбутніх репресій. Цей процес видають за так звану перевірку документів на нерухоме майно. Насправді ж це контроль та тиск на місцеве населення. Громадян, які мешкають у будинках за окупаційними актами, змушують приходити в адміністрацію чи надсилати документи через чат-бот. Відомо, що раніше такі перевірки вже використовували для загарбання житла тих, хто відмовився від російського громадянства. Кабінет міністрів України схвалив постанову про перейменування деяких географічних об'єктів у Криму. Зокрема, йдеться про двадцять дві назви. Серед них залізничні станції Кіровська, Червонофлотська та Червоноперекопська, які стануть Іслам-Терек, Ічки та Яни-Капу відповідно. Ботанічний пам'ятник природи Суворовський дуб стане дубом чотирьох братів, а червоний камінь – Кизил-Таши. До проєкту долучилися Меджліс кримськотатарського народу та Український інститут національної пам'яті. Це вся інформація від команди телеканалу ATR. Дякуємо, що обираєте нас. Залишайтеся з першим кримськотатарським.